На сцені учні Житомирської дитячої музичної школи номер 1 виконували твори відомих композиторів. Атмосфера в залі була надзвичайно зворушлива. Відчувалася любов до рідної країни, повага до військових, зокрема чоловіків. Їх мужності, стійкості. Лунали пісні про благословення й мир. Ми проводимо цей концерт. Ну, взагалі зараз такий час сумний, незрозумілий. І всі ми здавали якісь кошти, писали смски, ходили на благодійні концерти, але ми вирішили, що ми можемо теж підтримати. І матеріально десь ми вже приймали якісь акції, ми морально хочемо підтримати дух наших бійців і сказати їм, що ми завжди з ними, що ми розуміємо, яка у них важка задача, як їм сьогодні не просто, скажімо, вистояти в цих всіх умовах, але ми з ними ними, і з ними не тільки ми дорослі, а з ними і діти, які з великою радістю відкликнулись на цю акцію і хочуть приймати участь в сьогоднішньому концерті. За змістом творчий концерт мав на меті підняти бойовий дух солдатам. 60 вояків з різних регіонів були присутні на концерті. Офіцер оперативного відділу майор Валентин Бахомовський, який сам киянин, розповів про те, що встигає і на роботі, і служити в армії. Коли всі собаки почалися, Крим там і так далі. Я просто поскольку я э, був кадровий офіцер в время, кадровий і служив достаточно количество військових силах, то зрозуміло, не мог сидіти вдома. Пішов сказав, воєнкомат, перевірте мене, знайдіть, якщо я готов э, там защищати. Україну, Вот. а через некоторое время позвонили, сказали пара йти. бы я пішов, призвали сейчас Нахожусь тут. Концерт його атмосфера додала ще більшого бажання молодим бійцям бути мужніми з честю долати труднощі, гідно захищати свою батьківщину.